У Києві ліквідують наслідки нічної атаки, коли через наліт шахедів пошкоджень зазнала 25-поверхівка у Дарницькому районі. Вибухова хвиля повибивала вікна та понівечила балкони. Поїхавши на місце атаки, наша Аліна Матвійчук натрапила на справжніх героїв – людей, які не кинули свого сусіда стікати кров'ю і зробили все, аби врятувати йому життя. Більше дивіться в нашому сюжеті.
Мілана від ранку прибирає у квартирі близького друга. Крім скла, повсюди ще й кров. Можна лише уявити, що пережив цієї ночі її товариш.
Я туди ще навіть не заходила, я просто так, я
Боже, і ванну я бачу там. Він намагався, напевно, собі якось допомогти.
допомогти. Да, але потім зрозумів, що нічого не вийде. Ну, тобто в нього вже сил просто не було, він стікав кров'ю.
Це перші кадри з місця наслідків ворожої атаки на столицю минулої ночі. Росіяни вкотре запустили по Києву шахеди. Внаслідок нальоту безпілотників близько другої години ночі у Дарницькому районі міста було пошкоджено житлову багатоповерхівку.
Порядок? З якої? Живі, подряпини, царапини.
Летіли скло, рами й балкони. Через вибухову хвилю та уламки постраждало 8 людей, серед яких дворічна дівчинка. Та найсерйозніших поранень дістав Денис, друг Мілани. Ось усього скривавленого із перебитою уламком артерією його виносять патрульні.
Мій чоловік в телеграмі просто побачив відео цього будинку, він його впізнав, почав дзвонити, ніхто не відповідає. Ми дізналися отак, от, що Дениска БСП, його прооперували.
Уже згодом друзі дізналися, як усе сталося.
Він закривав якраз вікно, тому що воно було на провітрюванні, і саме в цей час прилетів. Коли це все сталося, він прийшов сюди, сидів тут.
Ну, це можна побачити.
Сидів тут, тут просто доріжка, я вже її прибрала, вона там вся в крові. А потім він пішов по сусідам.
І Денису пощастило з сусідами по поверху.
Ми почули звук шахеду, потім був гуркіт, ну, зрозуміло, що його, скоріш за все, збили. Ми були з дружиною в квартирі і буквально там десь за хвилини-дві почули, як сусід стукав до дверей. Ми відкрили, побачили, що він стікає кров'ю.
Юрій каже, одразу ж викликали швидку і почали звичайним паском перетягувати руку, де кровила артерія. Ще за кілька хвилин знайшли турнікет у інших сусідів і цим врятували Дениса.
Кіт його також живий, зараз тимчасово в мене. Я думаю, що йому сподобається, навряд чи він захоче повертатися.
Ви врятували два життя.
Ну, я не знав, врятував чи ні, але надіюся, що все буде добре.
На щастя, зараз стан Дениса стабільний. Його життю вже нічого не загрожує, каже Мілана.
Йому зробили переливання, зробили операцію, все нормально. Він в шоці, але якби стабільно, він погано чує. Мені чоловік сказав, ну, мабуть, після грохоту.
Нині Денис єдиний постраждалий, який лишається у лікарні після цієї атаки. Усі інші отримали незначні поранення.
Я, чесно кажучи, я вважаю, що йому, в принципі, повезло, тому що, ну, могло бути інакше. Він би помер. От якби не цей сусід, він би помер.
Аліна Матвійчук, Олексій Євченко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.